Мої вітання! Ви дивитесь новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Чим запам'ятався день, що минає, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. Ну а на початку коротко про головні події. Помер Олег Євтушенко, військовослужбовець, який стояв на захисті цілісності України з перших днів російської агресії. Шахраї продовжують обирати дніпродзержинців. Правоохоронці розповіли про найпопулярніші способи виманювання грошей. Ветеран Другої світової війни, який навчався в Дніпродзержинську, отримав особисте привітання від президента України. У вівторок, дванадцятого травня, дніпродзержинці провели в останню путь свого земляка Олега Євтушенка, який майже з перших днів російської агресії брав безпосередню участь у антитерористичній операції на сході України.
У Народному музеї історії Дніпродзержинського металургійного комбінату прощалися з трагічно загиблим Олегом Євтушенко. Цілий рік чоловік чинив опір терористам на сході України. Співслужбовці кажуть, що Олег декілька разів був поранений і мав можливість не повертатися із госпіталю у зону АТО. Проте він був справжнім патріотом і просто не міг залишитися вдома, коли на батьківщині йде війна. Нещодавно військовий повернувся додому на ротацію, але серце сорокарічного чоловіка не витримало. Працював чоловік на металургійному комбінаті. Колеги згадують його як спокійного, урівноваженого чоловіка з гарними організаторськими здібностями.
Это очень организаторски подкованный человек. То есть любую сложную работу он организовывал в считанные минуты. Можно сказать, э, решал любые производственные задачи. Очень спокойный человек, какая бы ни была бы ситуация, он никогда не повышал голоса. Спокойно, монотонно решали производственные задачи.
Міський голова, який приїхав, аби віддати данину пам'яті загиблому бійцю, який боровся за нашу свободу, обіцяє, що родина Євтушенків не буде покинута.
Ми все будемо робити, щоб якось трохи зм'якшити ситуацію для родини, для батьків, для дружини, для, для всіх, хто біля нього знаходився. Це наш, наш прямий обов'язок, і ми будемо все робити для того, щоб як, якось згуртуватися, показати, що не, не наодинці не залишається його родина. От, і я просив би Бога, щоб як можна скоріше завершилася ця страшна війна.
Як не сумно про це згадувати, та усім відомо, що люди не лише народжуються, а ще й помирають. Проблема виділення нових територій для поховання городян стає для Дніпродзержинська нагальною проблемою, адже старі кладовища вже майже заповнені. За рішенням міської влади, незабаром на наших територіях з'явиться нове зручне місце для поховання рідних та близьких. Усі подробиці у нашому наступному матеріалі.
Майбутнє кладовище буде знаходитися на території Петриківського району. Зараз відбувається розроблення проектної документації для майбутнього будівництва. Ця інформація була озвучена на робочій нараді, яка відбулася під головуванням першого заступника міського голови Андрія Білоусова.
У нас есть участок двадцать пять гектар земли на территории Петриковского района, э, который мы рассматриваем под строительство кладбища, которое может потом использоваться для захоронения тех людей, которые на сегодняшний день э, живут на левом берегу.
За словами представників міської влади, таке рішення виникло внаслідок ретельного моніторингу ситуації, який показав, що у Дніпродзержинську дійсно бракує місць для поховання. Особливо це стосується лівобережної частини міста, яка раніше не мала власного кладовища.
Это полностью снимет вопрос, и таким образом те кладбища, которые у нас существуют, Романковское и Совхозное, соответственно, это практически на тридцать-сорок процентов снизит нагрузку по захоронению на территории этих действующих кладбищ.
Усі роботи будуть проводитися у два етапи. Цього року планують завершити підготовку усіх необхідних документів і вже у наступному розпочнуть процес будівництва.
Відзначення сімдесятої річниці перемоги Європи над нацизмом у Другій світовій війні продовжується. Зокрема, двоє ветеранів Дніпропетровщини отримали особисті привітання зі святом від президента України Петра Порошенка. Вітальні листи та цінні подарунки кавалеру орденів слави третього ступеню та чотирьох медалей за відвагу Івану Сировакші та Герою Радянського Союзу Миколі Напрязі вручав губернатор Валентин Резніченко.
Микола Тимофійович Непряга воював на Третьому українському фронті та брав участь у визволенні всієї України. Сам же ветеран розпочав свідоме життя в нашому місті, навчався в Дніпродзержинському ремісничому училищі. Згадує, як особливо жорстко ворог чинив опір червоноармійцям у Львові.
Во Львове нам сопротивление оказывали Полицеи. А потом враги русские стояли на формирование. Сформировал дивизию, пошли через Румынию на Венгрию. В Венгрии форсировали Дунай, взятие Будапешт. Вот, и за форсирование Дуная вот присвоили звание героя. Но это группы, большой-большой группы войск наши присвоили звание героя, в том числе и я попал.
Після Львова Микола Тимофійович служив в Закарпатті. Особливо відзначився при форсуванні річки Дунай і в боях за утримання плацдарму на її правому березі. Звільняв Україну, Румунію, Угорщину, брав Берлін. Війну закінчив в Чехословаччині. дев'яте травня ветеран називає своїм другим днем народження.
Для меня праздник – это второй день рождения, потому что я остался жив, здоров и живу до сих пор уже девяностый год. Я получил уже награду орден Богдана Хмельницкого первой степени, второй степени, славу здесь уже при этой власти получал.
Ви належите до легендарної когорти оборонців рідної землі, визволителів європейських народів від нацистського поневолення. Ваші мужність у жорстоких боях з ворогом, копітка праця у роки повоєнної відбудови здобули всенародне визнання і повагу співвітчизників. З такими словами губернатор Валентин Резніченко звернувся до ветерана. Також цього дня Валентин Резніченко поклав квіти до братської могили воїнів Другої світової війни у селі Вольне Новомосковського району. Також він відвідав місце поховання першого загиблого учасника АТО з Дніпропетровської області, заступника командира двадцятого батальйону територіальної оборони оперативного командування «Схід» Сергія Демиденка.
Вчора Костянтин Гузенко зустрівся з керівниками ветеранських організацій міста. Зустріч відбулася в приміщенні кіноконцертного залу «Мир» на лівому березі і була приурочена сімдесятиріччю Великої Перемоги. Під час святкування Дня Великої Перемоги, перш за все, потрібно віддати шану людям, які стали символом боротьби за незалежну державу, вважає народний депутат України сьомого скликання. Детальніше у нашому сюжеті.
Минулого року з нагоди річниці визволення міста та України у Новомосковську побувала ветеранська делегація, аби вшанувати пам'ять визволителя Дніпродзержинська. Олександр Сучков керував дивізією, яка визволяла не тільки Новомосковськ, а й наше місто. Саме тому народний депутат України сьомого скликання Костянтин Гузенко організував поїздку для ветеранів у сусіднє містечко. Дніпродзержинці повинні шанувати своїх героїв.
Но вместе с тем, нас очень тепло и радушно встретила ветеранская организация города Новомосковска. А сегодня они нам передали диск про историю становления героя нашего.
Благодаря Константину Александровичу мы посетили город Новомосковск, мы посетили в Новомосковске мемориал. Конечно, фильм этот очень впечатляет, очень, очень заставляет задуматься о том, что же все-таки происходило в Великую Отечественную войну, скажем так, со всех Именно со всех ракурсов, со всех направлений.
Під час зустрічі були обговорені питання, які найбільше хвилюють ветеранів. Це відсутність реального соціального захисту людей похилого віку, медичного обслуговування, вирішення побутових проблем тощо. Говорили і про проблеми, і просто спілкувались на буденні теми.
Он всегда с большим уважением относился к городской организации ветеранов. Он всегда оказывал нам помощь моральную, материальную. И мы не могли вот сегодня не, не, не пожелать встретиться с Константином Александровичем.
На завершення зустрічі ветерани разом з народним депутатом сьомого скликання передивились кінофільм українського режисера Іллєнка про Велику Вітчизняну війну.
восьмого травня, у день визволення Європи від фашизму, відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату відвідав ветеранів вдома. Інженери відділу привітали визволителів з сімдесятими роковинами Дня перемоги над гітлерівською Німеччиною та вручили літнім людям набори з продуктами харчування першої необхідності, щоб в цей день в міру можливості підтримати їх.
Напередодні свята Дня перемоги до керівництва Дніпровського медкомбінату звернулися працівники територіального центру соціального обслуговування Заводського району з проханням у цей нелегкий для країни час підтримати ветеранів, які гостро потребують допомоги. Керівництвом підприємства було прийнято рішення про закупівлю продуктових наборів та адресної доставки їх ветеранам Другої світової війни. Організацію доставки продуктів взяли на себе інженери відділу по роботі з молоддю ПАТ Д М К Д.
Руководством комбината было принято решение оказать все-таки помощь ветеранам в виде продуктовых наборов. Соответственно, были выделены деньги и закуплены продуктовые наборы и доставлены ко Дню Победы ветеранам.
Нам були надані списки та адреси ветеранів, за якими ми розвозили закуплені продукти, каже Анна Коваленко. В основному це люди похилого віку, багатьом далеко за дев'яносто. Деяким важко пересуватися, інші і зовсім прикуті до ліжка. Тому допомога від комбінату для них виявилася дуже доречною. У список продуктів увійшло найнеобхідніше – масло, борошно та крупи, консерви, чай та кондитерські вироби. До цього відділ вже надавав допомогу ветеранам війни, колишнім працівникам Дзержинки, тому здійснювати такі візити для них не вперше.
Встречали очень радостно, были довольны, что им все-таки про них помнят, поздравляют. Ну, эмоций много.
Продукти передавалися особисто в руки ветеранам разом з привітаннями. Господарі гостинцям були раді, але більше радості їм доставило спілкування з молодими людьми. З полиць діставалися запорошені фотоальбоми, в яких відображені моменти молодості і колишньої військової слави їх власників. Звучали цікаві розповіді. Ветерани із задоволенням ділилися спогадами про фронтові роки та нарікали, що не сподівалися застати такі ж військові події в сучасній Україні.
Нажитись на чужій неуважності та використати чуже майно на власну користь. За даними правоохоронних органів, легко здобути прибуток сьогодні, на жаль, в моді. Як нині найчастіше ошукують українців і які найвигідніші сценарії склали для себе злочинці? Найяскравіші приклади афер розповіли в міському управлінні міліції, щоб попередити городян і запобігти обману довірливих людей.
Варіант афери перший – купівля дорогого товару. Чоловік знайшов на сайті оголошень автомобіль своєї мрії і без зайвих вагань забажав купити за будь-яких умов.
Нашел это объявление он в интернете, ему понравилась цена. Как бы он с парнем созвонился, парень там начал ему кричать то, что ну, у него там семейные проблемы, ему срочно нужны деньги, вот, и он готов от этого автомобиля дать чуть ли не даром, вот, за семь тысяч долларов. Данный автомобиль, как бы, он стоит намного дороже, вот, что в принципе как бы и привлекло внимание вот нашего потерпевшего к покупке этого автомобиля.
На угоду покупець приїхав з грошима і на прохання продавця віддати всю суму одразу погодився. Сівши в різні авто, чоловіки нібито взяли шлях до нотаріуса, а вже в дорозі ошуканий схопився, помітив, що продавець з його грошима зник. На щастя, на місці зустрічі було встановлено камеру спостереження, що допомогло міліції відстежити хід подій.
На стоянке установлена камера наружного наблюдения, вот там по видео четко видно, вот, слава богу, там камера хорошее изображение, вот там четко видно, когда потерпевший выезжает, ну, первый, вот, рядышком за ним едет, получается, наш, да, мошенник. Вот. В этот момент он выбрасывает с своего окна вот сверток вот, в пакете, ну, там, где, ну, как бы можно предполагать, что находились деньги. Вот. Ну и там другие люди забирают вот, и уезжают.
Правоохоронці наголошують, при купівлі дорогих речей оформлюйте угоди тільки зі свідками та у нотаріуса і передавайте гроші в руки тоді, коли вже угоду складено. І навіть після купівлі авто, наголошує слідчий, слід якомога скоріше переоформити його на себе.
Надо же автомобиль сразу же идти снимать с учета, тратить на это деньги. Автомобиль будет в твоей собственности. В случае, если ты ездишь по доверенности, в любой момент автомобиль, э, недобросовестный собственник может отозвать доверенность. Фактически ты лишаешься и денег, и автомобиля. Потом через суды это можно долго-долго отсуживать. Если у него нет собственности, то суд тебе в итоге ничего не отсудит.
Наступний улюблений коник шахраїв – банківські картки, коли потерпілим телефонують з невизначеного номеру та представляються працівниками банку.
Здравствуйте, я начальник безопасности, вот, ваш счет пытаются сейчас вскрыть, вот, хотят перевести деньги. Потерпевший всегда теряет голову, и сразу там, получается, мошенники начинают э, как бы ну, уже окручивать их в своих целях. То есть да, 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 мы вас понимаем, давайте поможем. Мы
Для того, щоб заволодіти фінансами, злочинцям потрібні номер самої картки, сі ві ключ, що нанесений зі зворотнього боку. Маючи це на руках, злочинці можуть розпоряджатися рахунками власника картки. Останнім ключем при переводі коштів на інтернет-рахунок стає код на проведення операції, що банк надсилає власнику картки в ес ем ес.
Как правило, они используют, ну, по нашей системе это LinkPlay. Вот. Это, как бы, можно сказать, электронный кошелек, который позволяет э, привязывать свой телефонный номер, вот, и на него привязывать банковские карточки. С помощью него, там, как бы, это такая глобальная, можно сказать, наша всеукраинская сеть по Приватбанка. Вот. э, С помощью него можно наличивать десять банковских карточек, вот, и по одной карточке проводить, к примеру, там номинал, да, платеж сто пятьдесят тысяч. То есть для них это очень удобно. Вот. И самый главный фактор то, что деньги уходят в интернет, и их очень-очень трудно отследить.
Правоохоронці зауважують, є деякі міри безпеки, до яких варто дослухатися користувачам банківських карток.
Можно пойти в отделение банка, изначально уже, если ты не будешь пользоваться интернет-переводами, попросить, чтобы твоя карта не была привязана к интернет-переводам. И если ты переводишь даже деньги, ограничить эту сумму. То есть, да, например, кредитные карточки, если ты активно пользуешься картами, могут увеличиваться кредитный лимит там, до двенадцати-пятнадцати тысяч. Этот лимит, э, конкретно на банковский этот электронный перевод, можно уменьшить.
Крім цього, слід пам'ятати, що працівник банку має право задавати вам певні питання приватного характеру, тільки в тому випадку, коли ви самі звернулися до нього.
Когда у тебя задают эти вопросы фамилия, имя, отчество, девичья фамилия матери, это когда ты звонишь на горячие линии, там, да, вот как тридцать семь два нуля Приватбанка. Только в тех случаях ты должен ответить правду, поскольку там, например, ты спрашиваешь о балансе своем или хочешь заблокировать карту, перевести деньги, тогда ты должен это подтвердить. В иначе случаях у тебя не должны спрашивать это, если тебе звонят.
І остання популярна афера – обмін грошей старого зразка на начебто нові і, звісно, фальшиві купюри. Зазвичай це шахрайство проводять, втершись в довіру до людей похилого віку. У місті таким чином вже ошукали одну жінку. У міліції наголошують, ніхто не може змушувати вас замінити гроші. Це все робиться в ході режиму купівлі-продажу або прямо в банку.
Есть Национальный банк Украины, который при э, обмене денег, старый на новый, когда он выпускает, он выносит постановление свое и оглашает его. Средства массовой информации говорят, что да, действительно проводится это. Но, то есть оно работает в системе клиент-банк, национальный банк. То есть мы э, тратим свои, свою зарплату, старые купюры, банк получил, соответственно, он уже пе- сдает их уже национальному банку. То есть
Ці три сценарії фінансових афер сьогодні найбільш розповсюджені. Згадайте також і про попередню стовідсоткову сплату в інтернет-магазинах, коли десятки людей втратили гроші або про фіктивні рахунки на допомогу хворим чи постраждалим. Будьте уважними, закликають правоохоронці. За часів економічної кризи шахрайство для багатьох – найпростіший спосіб збагачення.
З сьомого по дев'яте травня у Знам'янці пройшла всеукраїнська велогонка, присвячена сімдесятиріччю перемоги над нацизмом у Європі. У ній вдало виступили вихованці тренерів Анатолія Миколайчика та Сергія Федоренка з Дніпродзержинської ДЮСШ номер чотири.
Змагання розпочалися роздільними стартами на дистанції десять кілометрів. Серед молодших дівчаток перше-друге місця зайняли Валерія Зайчук і Дарина Жук. А Анастасія Маковей зупинилася за крок від призової трійки. Серед молодших юнаків другим фінішував Артур Орлов. Серед гонщиків дві тисячі третього року народження і молодше таке ж місце завоював Руслан Богомаз. У юнаків швидшим за всіх виявився Ярослав Козаков. Наступного дня пройшла групова гонка. І знову ж місця, як і напередодні, дісталися Валерії Зайчук, Дарині Жук і Руслану Богомазу. В останній день після гонки критерію весь п'єдестал пошани зайняли наші дівчата Валерія Зайчук, Дарина Жук, Анастасія Маковей. дев'ятого травня в свій день народження подарунок і собі, і команді приніс Руслан Богомаз, що виграв гонку «Критеріум».
Ну і далі про погоду на наступну добу. У четвер, чотирнадцятого травня, синоптики обіцяють мінливу погоду. Вдень можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень двадцять один вище нуля. Вітер південно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, коли золото наверх спливе, тоді правда на дно поринає. Чекаю вас завтра на цьому ж каналі о цій же порі. Хай вам щастить.